Дослід номер чотири. Визначення ненасиченості ліпідів. Жирні кислоти, що входять до складу ліпідів вищих рослин і тварин, можуть бути насиченими і ненасиченими. Вміст ненасичених жирних кислот у жирах ссавців і ліпідах рослин, як правило, вищий за насичені. Ненасичені жирні кислоти мають більш низькі температури плавлення, тому нейтральні жири, багаті ненасиченими жирними кислотами, знаходяться в рідкому стані до температури плюс п'ять градусів Цельсія і нижче. Серед ненасичених жирних кислот вищих організмів найчастіше зустрічаються олеїнова, лінолева, ліноленова та арахідонова кислоти. Визначення ненасичених жирних кислот здійснюють за допомогою реакції з розчином йоду. При взаємодії рослинної олії з розчином йоду відбувається приєднання молекули йоду за місцем подвійного зв'язку ненасиченої кислоти. Контроль реакції проводять за допомогою розчину крохмалю, який при наявності йоду і відсутності ненасиченої жирної кислоти забарвлюється у синій колір. Для досліду нам знадобиться дистильована вода, одновідсотковий розчин крохмалю, рослинна олія, розчин люголю, розчин йоду у розчині йодиду калію. Ми будемо використовувати дві пробірки. В першій пробірці будемо проводити реакцію з рослинною олією, а точніше з її ненасиченими компонентами, які мають подвійні зв'язки, і йодом, а друга пробірка буде контролем. У кожну пробірку наливаємо по одному мілілітру води. Далі додаємо по одній краплі розчину люголя. Перемішуємо. У першу пробірку додаємо один мілілітр рослинної олії. І інтенсивно струшуємо протягом двох-трьох хвилин.
Минуло приблизно дві-три хвилини. Я відставляю пробірку. Ми знаємо, що є якісна реакція на крохмаль. При додаванні розчину йоду до розчину крохмалю ми спостерігаємо наявність синього забарвлення. І зараз ми перевіримо цю реакцію на прикладі пробірки номер два, яка в нас є контролем. У нас тут є розчин йоду, і ми додамо до нього розчин крохмалю одновідсотковий, один мілілітр. Після додавання розчину крохмалю ми бачимо, що колір змінився і став таким фіолетовим, так? Синьо-фіолетовим. Якщо весь йод у пробірці номер один прореагував з ненасиченими компонентами рослинної олії, то тоді якісна реакція на крохмаль нас не буде давати синього забарвлення. Якщо не весь йод прореагував, то в нас буде утворюватись синьо-фіолетове забарвлення. Зараз ми це перевіримо. Наливаємо розчин крохмалю, додаємо його до пробірки номер один. Як ми бачимо, забарвлення не змінилося. Це означає, що ненасичені компоненти рослинної олії, тобто ненасичені карбонові кислоти, а також тригліцериди, які містять залишки ненасичених карбонових кислот, прореагували з йодом і приєднали його за місцем подвійного зв'язку.